Гуля. От і зима прийшла, випав сніг, міцно скували землю морози. Розчистили хлопчаки у дворі майданчик від снігу, залили водою, замерзла вона. Добра ковзанка вийшла. Саме Юркові ковзани батько приніс, гарні такі блискучі. Пригвинтив Юрко швиденько їх до черевиків, спустився по сходах, тримаючись за поручня, і по снігу до ковзанки. А у дворі вже дітей повно-повнісінько. Хто на ковзанах катається, хто просто так стоїть, хто в сніжки грається. Радий Юрко, що в нього нові ковзани. Та тільки ступив на лід, зразу впав, ноги роз'їхались. Сміються з нього дівчатка. Дивіться, Юрко на руках катається. Прикро стало Юркові, що не вміє він кататись. Підвівся неквапливо, обтрусив сніг і знову поїхав. І знову впав. Та так невдало, що добру гулю на лобі набив. І таку болючу. А дівчатка бачать, що він от-от заплаче, і ще дужче регочуть. Під'їхав до Юрка третьокласник Миколка. Ого, яку набив, сміється, це перша. Насупився Юрко, мовчить. Кому ж приємно, коли з тебе глузують. Навіть додому вирішив іти. А Миколка каже: то нічого, у мене теж є, дивись. І він сунув шапку на потилицю. На його лобі красувалася здоровенна гуля. Куди Юркові гулі до неї? А тобі не болить? Тихо спитав Юрко. От іще, весело пхикнув Миколка, поправляючи шапку. Юрко поторкав свою гулю, і йому здалося, що вона не така вже й велика і навіть боліти стала менше. Він нахилився, зав'язав міцніше шнурок на черевику і знову ступив на лід. Чомусь і дівчатка принишкли, перестали сміятися з нього. І хоч у цей день Юрко ще не раз падав, вони навіть похвалили його. Так чи не так?